Доброго ранку, малята! Подивіться, будь ласка, що ви бачите на дошці, що ви бачите на столі. От я впевнена, що ви всі здогадалися, що зараз ми з вами порів... поринемо у чарівний світ математики. І сьогодні нашою темою буде число і цифра. Сьогодні та склад числа. Сьогодні ми продовжимо знайомство з дуже цікавою цифрою вісім. Два кружечка, дві баранки або два бублики. Дуже цікава цифра. Ця цифра досконала. Вона складається з двох досконалих геометричних фігур. Яку геометричну фігуру ми називаємо досконалою? Пригадайте, будь ласка. Здогадалися? Так, це круг. Ви здогадалися раніше, чим я вам маленьку підказочку дала. Так, це круг. А вісімка складається з двох кругів. Тобто вона двічі досконала. Вісімка – це цифра, як, як, яка складається ще з двох, трьох або більшої кількості менших цифр. Зрозуміло? Зараз я вам поясню. Подивіться, будь ласка. шість додати два буде вісім. три додати п'ять теж буде вісім. один додати сім буде вісім. сім додати один теж буде вісім. І чотири додати чотири буде вісім. Це приклади. Але ми з вами маємо можливість перевірити ці приклади. І зараз ми це зробимо. В мене є ось маленькі чарівні рибки-підказки. Порахуємо їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві рибки плавали окремо, а шість рибок плавали подалі.
Та дві рибки додати шість буде скільки? Поміркували? Вісім. Вісім. Дві додати шість дорівнює вісім. Перевіримо інший приклад. один додати сім. Ось, подивіться уважно. один додати сім дорівнює вісім, так? Цифри нам кажуть, цифра один додати цифру сім дорівнює цифрі вісім. А зараз ми перевіримо цей приклад на кількості. Ось в мене є грибочки. Один грибочок. Додати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дорівнює взагалі скільки їх? один додати сім, скільки? вісім. Так, їх вісім. Тобто ми з'ясували, що приклади цифри, вони нам дуже добре підказують, як ми можемо додати, щоб отримати цифру вісім. І зараз ми візьмемо ось такі приклади з нашими чарівними цифрами. Але на початку ми з ними привітаємось. Ви пам'ятаєте, як ми вітаємось з цифрами. Ми їх рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І, звичайно, зворотна лічба вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз те саме ви зробите самостійно. Ви багато разів вже робили цю вправу, вона не складна, і я пропоную вам зробити її самостійно. Всі встигли? Молодці. А тепер зворотна лічба. Дуже добре, молодці. І подивіться, ось в мене вже є один приклад. сім додати один дорівнює вісім. Поміркуйте, будь ласка, я зміню ці дві цифри.
На шість. І зараз поміркуйте, будь ласка, яку цифру треба мені додати. Двійку, звичайно, ось у нас є <clears throat> невеличкі підказки. Картинка з підказками. Зверніть увагу. шість додати два дорівнює вісім. шість додати два дорівнює вісім. Прибираю дві цифри. Дивимось на картинку підказку. Я обираю цифру п'ять. Яку цифру мені треба додати, щоб дорівнювала вісім? Уважно дивимось на підказочки. Молодці, звичайно, цифру три. Які ж ви розумнички в мене. п'ять додати три дорівнює вісім. Сподобалися вам вправи? Не важкі? Так, я впевнена, що ви добре все зрозуміли, добре все, все порахували. А тепер я вам пропоную скласти приклади з цифрою вісім самостійно. Як це зробити? Невеличку задачку послухайте. Було у хлопчика три цукерки. Прийшов до нього друг і приніс п'ять цукерок. Скільки взагалі стало цукерок? Їх стало вісім. Придумайте самостійно будь-яку, будь-який приклад з цифрою вісім. Це можуть бути цукерки, це можуть бути печиво, це можуть бути іграшки, будь-що. Це можуть бути птахи. Наприклад, на дереві сиділи дві пташечки. Прилетіло ще шість. Скільки взагалі їх стало на дереві? Правильно, їх стало вісім. Коли ви самостійно придумаєте задачу, будь ласка, намалюйте її мені. Сфотографуйте, пришліть, намалюйте цукерки або м'ячик, або пташечок. Скільки було, скільки додали і скільки стало.
Зрозуміло завдання? І зараз ми з вами ще пригадаємо наші улюблені геометричні фігури. Я знаю, що ви всі їх дуже полюбляєте, всі їх знаєте. Ось зараз, сьогодні я обрала три геометричні фігури. Квадрат, трикутник і круг. І я пропоную вам самостійно вирішити, які дві геометричні фігури мають спільні риси, а які ні. Яка геометрична фігура ось цих трьох фігур зайва? Подивіться. Не тільки треба назвати, а й пояснити, чому ви так вважаєте. Квадрат, круг і трикутник. Яка геометрична фігура зайва? Звичайно, я була впевнена, що ви вирішите правильно. Це круг. Так, це круг. Ось я прибираю. Це геометрична фігура круг. І у нас залишився квадрат і трикутник. А чому саме ці геометричні фігури залишились, а круг зайвий? А тому, що і квадрат, і трикутник мають що? Куточки. Тільки різниця в кількості. У квадрата їх чотири, а у трикутничка їх три. І та, і інша геометрична фігура мають сторони. Тільки різниця в кількості. У квадрата їх чотири, одна, друга, третя, четверта, а у трикутничка їх три. Одна, друга, третя. А у круга є куточки? Звичайно, ні. Нема в нього куточків, і тому ми вирішили, що в цій логічній задачці саме круг зайва геометрична фігура. Я дуже задоволена, як ви сьогодні займалися, ви молодці, і бажаю вам самостійно теж займатися математикою. Це дуже-дуже цікаво. До побачення, мої любі!